Чому з'являються вусики в жінок? Сьогодні я хотіла б зачепити проблему, яка знайома багатьом з нас – вусики в жінок. Якщо ці аналізи були підвищені, то швидше за все є гіперандрогенія. І тоді ми дивимося ще, можливо, на супутні якісь прояви, тому що там може не тільки бути ріст вусиків, може бути якась пігментація, не допустити розвиток цукрового діабету. Це такий, знаєте, самий-самий мінімум робити на третій, четвертий або п'ятий день від початку менструації. Насправді це досить поширена проблема, яка може значно позначатись на самопочутті жінки і на її емоційному стані. Тож давайте поговоримо, які можуть бути причини цього явища. Однією з основних причин є гіперандрогенія. Це стан, коли підвищується рівень тестостерону в організмі, і це може супроводжуватись багатьма симптомами, один із яких справді ріст вусиків. Часто такі зміни в зовнішності можуть впливати на самооцінку, викликаючи почуття дискомфорту та невпевненості в собі. Проте, якщо ви помітили у себе вусики, не варто панікувати. Зараз я вам дам перелік необхідних обстежень, які варто пройти у цій ситуації. І почнемо з аналізу крові на рівень гормонів. Найважливіше, що варто перевірити, це рівень андрогенів, тестостерону та деяких інших андрогенів, наприклад, дегідроепіандростерон сульфат та сімнадцять оксипрогестерон. Ці обстеження по крові допоможуть нам зрозуміти, чи є якісь відхилення по гормонах і що з ними далі в подальшому робити. Якщо ці аналізи були підвищені, то швидше за все є гіперандрогенія. Звичайно, потрібно звернутися до ендокринолога на консультацію для того, щоб це полікувати. Наступне – це аналіз на інсулінорезистентність. Інсулінорезистентність – це стан, який може провокувати ту саму гіперандрогенію, про яку ми щойно говорили. Тому, щоб його перевірити, також можна дати аналіз крові, який звучить як індекс Хома. Індекс Хома – це таке співвідношення, скажімо так, туди входить і показник інсуліну, і показник глюкози. Якщо він більше, ніж два з половиною, цей індекс Хома, це означає, що інсулінорезистентність в людини є. І тоді ми дивимося ще, можливо, на супутні якісь прояви, тому що там може не тільки бути ріст вусиків, може бути якась пігментація, може бути зайва вага і так далі. Тобто це також комплексний підхід, який бажано вирішувати у ендокринолога, щоб не допустити розвиток цукрового діабету, тому що інсулінорезистентність – це такий перший крок до розвитку цукрового діабету, якщо нею не займатися. Що б я ще додала до цього аналізу по крові, це У З Д яєчників, тобто органів малого тазу у гінеколога, а також У З Д наднирників. Чому? Тому що інколи гіперандрогенія супроводжується різними новоутвореннями в наднирниках чи в яєчниках, різними кістами, і нам потрібно візуалізувати ці утворення, якщо вони раптом є. Важливо зазначити, що план обстеження може відрізнятись в залежності від вашої конкретної ситуації, тобто це такий, знаєте, самий-самий мінімум, який варто здати, варто обстежити. Бажано перед тим звернутися до лікаря саме на консультацію, щоб вам призначили той перелік обстежень, який підійде саме вам, враховуючи ваші симптоми, ваші дані і, можливо, якісь перенесені захворювання і так далі. Тому це базовий якийсь початковий такий мінімальний пакет, але якщо потрібно більш індивідуальний підхід, звичайно, спочатку ви йдете до ендокринолога, а потім вже йдете на обстеження. Важливо уточнити, що ці обстеження потрібно робити на третій, четвертий або п'ятий день від початку менструації. Це я говорю про аналіз крові. Якщо ми говоримо про У З Д малого тазу, наприклад, то його краще робити десь на десятий день початку менструації, тобто як тільки там вона закінчилась у вас. Щодо наднирників немає значення, тобто будь-який день. Якщо вам потрібна допомога стосовно плану обстежень або інтерпретації вже готових результатів, ви можете звернутися до мене за консультацією, відправляйте мені ці результати в будь-якій соцмережі, в Інстаграмі, в Телеграмі можна, і я вам допоможу з їх інтерпретацією, поясню, що до чого, чи потрібно з цим щось робити, чи ні.